2025 рік. Події настільки інтенсивні, що це просто неможливо ігнорувати. Але як ви думаєте, що стоїть за цим бурхливим розвитком? 2025 обіцяє бути переломним. Ми стоїмо на порозі подій, які можуть перевернути наше розуміння технологій, медицини та, можливо, навіть життя. Але що ми знаємо? Куди нас веде цей прогрес? Сьогодні мова йде про сингулярність, гігантські інвестиції в медичні технології та про те, чому два найбільші інвестори у продовження життя, Сем Альтман і Ларрі Еллісон, мовчать про боротьбу зі старінням. 2025 вже вражає своєю щільністю подій. Компанія в Техасі запускає новий обчислювальний центр для створення AGI з бюджетом 500 мільярдів доларів, майже космічна сума. І ми всі знаємо, що такі проекти лише збільшать свою інтенсивність. Ці події відбуваються на тлі новин про медицину, де обговорюються серйозні кроки щодо лікування раку та створення вакцини від цієї хвороби. Але ось що цікаво: два найбільші інвестори у продовження життя, такі як Сем Альтман і Ларрі Еллісон, ні словом не обмовилися про боротьбу зі старінням. Чому? Сем Альтман і Ларрі Еллісон – люди, які стоять на передовій технології, з доступом до кращих розробок, грошей та впливом. Вони, як ніхто інший, розуміють важливість боротьби із віком. Чому ж на зустрічах із Трампом та з величезною аудиторією вони не згадали завдання продовження життя? Ми, можливо, не враховуємо, що їхня політика це стримані медичні технології, доступні всім, але з винятками обраних. Що якщо вакцини від раку та продовження життя не для нас, а для невеликої групи людей? Згадуємо, що Ларрі Еллісон висловлювався за тотальний контроль у містах за допомогою технологій, щоб уникнути злочинності. Він навіть володіє островом. А якщо це не просто контроль, а підготовка до великого поділу суспільства, де одні житимуть вічно, а інші – ні? AGI може створити таку реальність, і багато хто говорить, що це може бути кроком до монополії на життя і смерть. Як ви вважаєте, хто насправді стоїть за цими інноваціями? І які наслідки, якщо ці технології будуть доступні лише невеликій групі обраних? Поділіться своєю думкою у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі найгарячіших новин.